Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі сімсот тридцятого розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони п'ятсот тридцять одна тисяча гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сорок чотири, двадцять сім, сім, тридцять, чотири. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістсот шістдесят другий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! два, дванадцять, сімдесят шість, шістдесят дев'ять, одинадцять, двадцять шість, шістдесят, вісім, дев'ятнадцять, чотирнадцять, сорок дев'ять, один, сімдесят один, сімдесят вісім, сімдесят сім, двадцять, двадцять сім, п'ятдесят чотири, шістдесят сім, сімдесят п'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч п'ятсот п'ятнадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу.
два, два, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, два, вісім. Бережіть себе, все буде Україна!